Росіяни сьогодні вдень атакували Одеський район ракетами Х-31П. На превеликий жаль, є загиблий. Повідомляв про таке очільник Одеської обласної військово-цивільної адміністрації Олег Кіпер. За його словами, вдень росіяни атакували регіон двома керованими авіаційними ракетами, які не досягли своїх цілей. За даними голови ОВА, в Одеському районі осколком однієї з ворожих ракет було вбито 71-річного чоловіка. Він знаходився біля моря в момент атаки. Ну і, власне, за даними Кіпера, пуски ракет було здійснено російським винищувачем Су-30 з акваторії Чорного моря. Власне, сьогодні вдень, на превеликий жаль, знову маємо нові акти російських терористичних атак по території нашої держави. Крім того, треба сказати, що ця доба стала дуже важкою і для багатостраждальної Харківщини. В ніч на сьогодні російські загарбники знову вдарили по обласному центру, завдали авіаударів із використанням попередньо керованих авіабомб. В результаті цього ворожого обстрілу є загиблі станом на зараз. На превеликий жаль, їхня кількість зросла до 4. За словами мера Харкова, російські терористи завдали авіаційний удар по місту близько 3-ї ночі. Влучання зафіксовано в Основ'янському районі. В результаті обстрілу загинули, спочатку була інформація про 2 людей, але згодом, власне, кількість жертв зросла до 4. Удар, треба розуміти, що так само припав на приватний сектор і, на превеликий жаль, зруйновані будинки, близько 20 будівель зазнали різного ступеня пошкодження. Знову ж таки, поділився цими сумними деталями мер міста Харкова. Маємо трохи більше інформації. В ніч на сьогодні місто росіяни атакували ракетобомбою «Грім-1Е». Власне, чим небезпечний цей російський гібрид, розкажу далі, але спочатку додам, що перша така атака була зафіксована в серпні, в кінці серпня, також по Харкову. Тоді ворог використав цю бомбу «Грім Е1». Ну і, власне, вже в ніч на сьогодні, в ніч на 29 жовтня, знову росіяни під час обстрілу міста застосували цей тип зброї. Як розповідає Defense Express, перші випадки застосування цього типу озброєння на території України були зафіксовані насправді ще у 23-му році. Зокрема, тоді в березні була фотографія залишків снарядів, знайдених буквально в полі, і ці зображення стали одним із перших доказів використання Росією цього гібриду ракети та плануючої бомби. Ну, а вже цьогоріч, власне, і зокрема сьогодні, бачимо, росіяни продовжують застосовувати «Грім Е1», хоча це траплялося рідко і здебільшого мало характер, власне, терористичних ударів по цивільних об'єктах. В цьому і найбільша небезпека цього типу зброї.
Бо дійсно використовується вона, ну, по суті, як така зброя тероризму. Далі ще перейдемо, власне, вже до наших партнерів, сусідів, яким так само доводиться протистояти різного роду загрозам і викликам з боку Росії. І поговоримо про те, як Румунія планує далі фактично оборонятися від російських дронів, а можливо і не тільки. Міноборони тамтешньому підготували проєкт закону, який дозволяє збивати безпілотники, що порушують повітряний простір країни. Законопроект, який напередодні винесли на публічне обговорення, передбачає ряд заходів щодо дронів. Їх пропонують знищувати, нейтралізовувати або брати під контроль залежно від рівня загрози. Важливо, що знищення слід вважати вже крайнім заходом, додають, власне, у Румунії. Також проєкт передбачає варіанти реагування на пілотовані літальні апарати, які перетнули румунський повітряний простір. А серед них ідентифікація літака, як тут зазначається, дослівно процитую, перехоплення та попереджувальні постріли. Ну, а якщо літак здійснив напад або агресивно відреагував на перехоплення, його пропонують знищувати. Ну, власне, все це поки тільки обговорюється в Румунії, поки Україна вже третій рік бореться із російськими дронами, російськими ракетами. Наші сусіди от лише зараз, уже на такому законодавчому рівні, вирішили реагувати на те, що відбувається, і на ті загрози, які безпосередньо є для їхньої країни, для їхнього повітряного простору. Ми з вами не раз були свідками подібних, власне, атак і безпосередньо перетину повітряного простору Румунії російськими дронами. І також були зафіксовані випадки і прольоту ракет через, знову повторюсь, повітряний простір Румунії.